Знову під'їхав офіс Ковальбуд, і що у нас сьогодні по планах? Будемо намагатися серед ось цих всіх хмар зловити якусь класну погоду, щоб зробити гарну фотку на об'єкт. Тому що сьогодні вже підпирає питання зробити P D F-файл, і його сьогодні треба закінчити. Ми робимо P D F-файл для того, щоб можна було презентувати людям об'єкти, які вже побудували і які вже здали. Наприклад, ось цей під'їзд ми побудували ще в дві тисячі шістнадцятому році, і люди вже тут живуть довший час. Ось ці об'єкти я їжджу, фотографую. Трошки є складності з ось цими хмарами, бо дуже негарні получаються фотографії. Бачите, тако на сірому, а на голубому набагато інші яскравіше дивляться. Тому бігаю, шукаю, і я надіюся, все ж таки я свої кадри зловлю. І все ж таки сьогодні цей P D F-файл завершу. Що буде цікаве, я, звичайно, буду публікувати.